Привіт, друзі! Hi there! Як справи? Що робив увесь цей час? Ну що ж, ти знову бачиш мене, Олега Баліна, і це значить, що ти на моєму каналі PryvitChannel, де ми полюємо на граматику англійської мови. Ми намагаємось полювати того жахливого звіра English Grammar Beast. І сьогодні ми продовжимо полювання на допоміжні дієслова. І ми будемо полювати на похмурого, прудкого лісового агресора дієслово to be. Але перед тим, як ми будемо на нього полювати, ми маємо перевірити твою домашку. Так, домашку. Бо якщо ти її не зробив, то ти, виходить, не готовий до нових звірів, до полювання. То що, зробив домашку? Давай тоді її перевіряти. Увага на екран. Перше речення. У хробачка є друзі. A worm has friends. Ставимо S, бо це he, she, it. Друге речення. У друзів є хробачок. Friends have a worm. Третє речення. У хробачка немає друзів. A worm hasn't, чи то doesn't have friends. Четверте речення. У друзів немає хробачка. Friends haven't чи don't have a worm. Питання. У хробачка є друзі? Has the worm friends? Чи does the worm have friends? Скажи мені, чому тут ставимо дієслово попереду? Молодець, бо це питання. Шосте речення. У друзів є хробачок? Have friends a worm? І знову таки ставимо дієслово попереду, бо це що? Бо це питання, молодець. І останнє речення. У хробачка є друзі, а в них немає кита. A worm has friends, but they have not чи don't have a whale. Це все. Поздоровляю! Ти переходиш на наступний рівень, і ми зараз почнемо вивчати друге допоміжне дієслово похмурого та прудкого лісового агресора to be. To be перекладається як бути чи є. Але, якщо чесно, нам не цікаво, як він перекладається. Нас цікавить, на що? На що він нам потрібен? Дієслово to be нам потрібно задля того, щоб показати означення, дати предмету характеристику. Це коли предмет відповідає на питання хто, що, який, яка, яке. Ну ось, наприклад, якщо я тобі кажу "в мене є карась", це належність, бо я кажу, що мені щось належить, чи в мене щось є. В мене є карась. А якщо я скажу "він карась", як гадаєш, це вже що? Належність чи означення?
Так, це означення. Тут ставиться дієслово to be, бо ти даєш предмету характеристику. Він хто? Він карась. Ось і все. Ось коли ти ставиш дієслово to be. Але це ще не кінець. Дієслово to be відмінюється, тобто воно змінює свій колір, можна сказати, маскується в залежності від того, хто на нього полює. Ну ось, наприклад, якщо це займенник I, to be змінюється на am, переодягається, скажімо так. Якщо це he, she, it, тоді він маскується під is, інший костюм вдягає. Якщо це you, we, they, тоді are. Але пам'ятай, це все і є то саме дієслово to be. Воно просто змінюється в залежності від того, хто на нього полює. I am, he, she, it is, you, we, they are. Давай трошки попрактикуємо, щоб тобі було це ясніше. Наприклад, якщо сказати «я кабан», це буде I am a boar. Ставимо am, бо це означення, характеристика. Це і є to be, просто ми змінюємо, бо на нього полює I. Наступне речення. Наприклад, він не мій осел. He is not my donkey. Тобто ми ставимо знову таки дієслово to be, бо це означення, характеристика. А змінюємо його на is, бо він маскується під is, коли на нього полює he, she, it. Тому це is. І давайте ще розглянемо питання. Чи вони тюлені? Are they seals? Are they seals? Дієслово ставимо попереду, бо це питання. Далі ставимо to be, бо це знову-таки означення. Ми даємо означення, характеристику, це хто. Ну і змінюємо на are, бо коли на to be полюють you, we, they, то він маскується під are. Тож давай разом повторимо. Що означає дієслово to be, той лісовий агресор? Означення, чи коли ми даємо предмету характеристику. І як він змінюється чи маскується, в залежності від того, хто на нього полює. Після I він стає am. Після he, she, it is, you, we, they are. Ось і все. Все тобі зрозуміло. Тож поздравляю, ти знаєш вже два допоміжних дієслова. To have – належність, to be – означення. Тож лови домашку, яку ти зробиш для того, щоб повністю вполювати того звіра і бути готовим до третього звіра, якого ми будемо вивчати, лісового звіра англійської граматики. А перед тим, як попрощатися з тобою, я тебе дуже прошу, будь ласка, підписуйся на мій канал, став лайк. Якщо в тебе є якісь питання, пиши в коментарях, я на все відповім. І чому я прошу підписуватись? Бо від цього залежить, наскільки якісним будуть відео надалі і як буде працювати цей контент. Тож давай, приводь друзів і будемо разом полювати на граматику англійської мови. Па-па, побачимось наступного разу. Роби домашку. Щасливо!